Всього вам найкраще, я думаю, про поховання взагалі і не думати треба говорити. А я думаю, попи ся розберуть, стане все на своє місто, нам головне не допустити, допустити, щоб завтра хтось перекривав дорогу і бігав туди. Хоча я мало в це вірю, але все можливо. Це може не можливо, але коли ти говориш, чуєш, ти мусиш на це реагувати. Розумієш, ти маєш потратити не лише дві години, як ми з Андрієм, а і три, якщо треба, для того, щоб це зупинити. Може, і не буде суєти. Не буде, буде, я не знаю, я не буду вгадувати. Але ми все для того робимо, щоб того не було. Євгенію, наскільки у нас присутньо депутатів? тринадцять. Тобто сесія у нас
Пис коса підписав.
всі.
Вийти там
Не було.
Зареєструвало тринадцять депутатів. Згідно частини дванадцять стаття, да, тут стаття дванадцять, закон сорок шість місцевого самоврядування, сесія йде правомірно. Оголошую сорокову позачергову сесію відкритою. Ти не маєш гімн включити? Або
Так.
ти не
Згинуть наші очі, що краса запанує браття у
Сідайте, я думаю, що треба нам віддати шану тим всім загиблим, які захищають нашу країну. Хвилину мовчання.
У нас питає, хто буде каву, чай, де йде щось.
Каву.
Шановні депутати, у нас всього-навсього дві питання. Перше питання – це надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою, поділ земельної ділянки комунальної власності. І друге питання – це про відпустку. То, каву, я буду каву. Чай. Давай, чай. Когось є якісь ще питання? Є в когось? Нема? Питання, пропозиції є, нема? Прийняти в цілому. Нам треба, Євгенівна, лічильну комісію. На дві не треба нам. Хто за таке, що прийняти в цілому? За, проти, одноголосно. Перше питання – це надання дозволу на розроблення технічної документації. У нас є земельна ділянка, індустріальний парк п'ятнадцять га, де два рази відбувся аукціон і ніхто не зайшов. Є пропозиції, щоб розділити її по гектару, по два, так як люди готові викупити цю земельну ділянку, але для того нам треба надати дозвіл, щоб у нас розробники поділилися. Все. І все. Хто за? Проти, одноголосно. Питання – це надання відпустки сільському голові. Я три роки йду в відпуск на десять днів. Наскільки?
Але то шкода голосувати.
Я люблю студента, там трохи питання інше, але потім.
Ні, не йде, ні.
Але її треба вибирати, бо її назбиралося за три роки.
Бачите, тут на три місяці.
Ми приймаємо рішення про відпустку. Військкомати, подивимося, треба її буде використовувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. У мене все, може у вас є якісь пропозиції?
Можемо поговорити про кладбище.
Сесію.
Михайло Іванович, що отримується з комунальної установи, якої ми отримуємо різними варіантами, різними способами, але порядок на кладбище.